Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і я продовжую знімати для вас сезонні парфумерні відео. Чим це відео буде відрізнятися від мого парфумерного весняного марафону, такого соковитого? Тим, що це буде тегове відео. Є 11 питань, на які я зараз буду відповідати. Це буде відео в контексті мене, парфумів та весни. Цей тег випустила в світ Marina Imbir, і називається він «Весняний шлейф парфманіяка». Я не дуже себе люблю назвати парфманьячкою, такою себе не вважаю, от парфзахопленою, то саме те, але я не буду змінювати назву цього TAG, бо я його не придумувала. Перше питання, нагадую, їх буде 11, звучить так. Коли в цьому році ви відчули, що пора вдягти весняне? І я, мабуть, відчула, що пора вдягати весняне 1 грудня, <laughs> тому що моя зима пройшла повз мене, в мене взагалі не виникло ніякого бажання вдягати щось зимове. Були якісь такі мляві, невпевнені кроки до зимових ароматів. Так може так, а може ні, то може подружимось, а може і не треба нам дружити. Ось і якось так. Я що дуже добре весною носила, так це от Moulin Rouge від Histoires de Parfums, а так і носила оці весняні, свіжі, квіткові. В мене якраз взимку почався мій квітково-ніжно-пелюстковий шлях в парфумерії. Я багато люксових ароматів тестила. Тут дещо собі купила, зараз вам все покажу. Тобто всю зиму я мріяла про весну і користувалась <laughs> весняними ароматами. Ну, я почала користуватись ними не 1 березня. А якщо говорити про прям насправді відчуття весни, вітру, сонця, весняні парфуми для мене це аромати, в яких зосереджено це свіжий вітер, це аромат квітів, прохолодний, можливо, гіркуватий, це аромат квіткових магазинів, це аромат випаровування прохолодного землі. І от саме цей аромат я відчула саме сьогодні, а сьогодні 8 березня, п'ятниця, я знімаю відео з вами для вас на завтра. І сьогодні я довго була на вулиці, і було сонечко, і був такий прекрасний день, і я відчула цю весну. Друге питання буде, на мій погляд, найоб'ємніше. Буду вам тут дзеленчати флакончиками. Що з вашого гардеробу ви хочете носити навесні? Все, що я хочу носити цієї весни, я вам показувала в Попередніх 4 відео свого парфумерного марафону, там дуже багато різних ароматів, хочете подивіться, якщо ви ще його не бачили. А зараз я вам покажу щось свого старенького, добренького, носибельного. Це Париж від бренда Balenciaga. Фіалковий аромат, ніжний, красивий, пудрово-кремовий. Обожнюю його за те, що він складається з двох фіалочок і вологого листочка свіжого фіалкового, і фіалкової квітки, яка дає пудровість, ніжність, пудрово-кремовість. Він для мене не сухий, він для мене як волога пудра, щось таке. І безмежна фіалочка. Обожнюю його, моя ніжність. Наступне це Loewe Earth. Аромат якийсь магічний в тому сенсі, що я начебто їм не користуюсь, а у мене вже половини немає. От як так? Мабуть, користуюсь, просто не помічаю цього. Я все більше і більше починаю любити цей аромат, бо я якось спочатку, можливо, перший рік, перші півроку, коли в мене був, я його взагалі не зрозуміла. А потім, як зрозуміла, він мені пахне кислою фруктовістю, такою ж, наче коли ти щось кусаєш, а воно дуже-дуже тверде. І квітами дуже вологими, землистими, лісовими, наче ти от біля землі на колінках нюхаєш цю квітку. В ароматі є наче і солоні, деревні такі ноти. Більше і більше подобається аромат. На жаль, я в ньому досі не вчула трюфель і досі не вчула мімозу, які заявлені в піраміді. Не знаю, можливо, та землистість, така вологість цього лісу і є трюфельністю, але от такого трюфеля канонічного, можна так сказати, як в «Чорній орхідеї», тут немає. Наступний аромат – це L'Eau d'Issey Pure Eau de Parfum Issey Miyake. Така от прозорий флакон, гостренький. Аромат вологий, дуже, дуже вологі квіти. Десь я тут його також сьогодні підпшикувала. Дуже вологі, ледь солонуваті, наче квіти, там троянда, конвалія, лілія, такий букет, полит водою дуже-дуже рясно і з кристаликами солі. В ароматі є текстура, глибина. Я відчуваю тут молекули кашмиран, яким ця текстура глибина зроблена. Не факт, що всі його відчувають, та й не треба всім його відчувати, просто у мене чутливість. А далі аромат якраз і пахне в базі такою дуже м'якою, деревною тирсою, шершавою, ледь-ледь квітковою, коли ця вологість вивітрюється. Дуже класний аромат, дуже стійкий.
І відчутний дуже-дуже довго. До речі, це аромат з не дуже дорогих, і моє наступне відео буде про бюджетні, недорогі аромати на весну, тож не пропускайте, воно має бути в середу. Ще два аромати на той випадок, коли мені хочеться кричати своїми парфумами. Це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля, Зеленина, мій зелений монстр, Чугайстер, Кікімора зелена прикидається <clears throat> під ту зелень, яку ви знаєте найкраще. Тут дуже-дуже багато всякої зелені, і помідорне бадилля я відчуваю, і наче розтертий дуже-дуже терпкий смородиновий лист, і гілля перемолоте, перерублене, і не перемолоте, не перерублене, живе. А потім аромат розкривається холодними конваліями. Зелений, сучасний шипер, гучний, шлейфовий, безмежно красивий. І також мій гучний мускус, це паризький мускус від Матьє Прім'є. Аромат побудований на амбреті, яку я досі вивчаю і яка мені дуже подобається. Кремовий аромат, дуже вершковий, він пахне наче вершковою маслянистою парою, не солодкою, але ледь-ледь, інжирними листами, трохи укропчика в ньому на початку відчувається, і, можливо, і ледь кокосовості. От я цей аромат відчуваю як філосікос, але концентрат з нього, згущенка з філосікос. Він гучний, стійкий. Це взагалі бренд про гучність і стійкість, у нього всі аромати дуже яскраві, побудовані навколо однієї ноти. От тут якраз ця мускусна амбрета. Дуже цікавий аромат, незвично звучить. Це взагалі не бюджетний аромат, це дорогий аромат. І я купую і ціную дорогі аромати тоді, коли в них є щось унікальне. Третє питання. Що ви носили б, якби у вас було? Що б було, якби було? Я би носила два аромати. Мені дуже хочеться Валаю від Parfums de Marly. Мені так подобається її безмежно кілометровий, гучний, свіжий, прохолодний шлейф. Якимись крижаними квітами і чистотою він пахне. Дуже гучний аромат, але він гучний свіжістю квітковою і чистотою. Хочу собі залишок. Повний флакон точно купувати не буду. А можливо, 10-15 міліків я б хотіла собі десь накалядувати. Наступний аромат – це Daisies від Moss and Rabbit. Це аромат про яблучко, таке соковите, життєрадісне. Воно спочатку якесь весело, радісне, жуйкове, потім то яблучко квіткове, квіткове таке ніжне, пудрове, вже так більше заспокоїться. Аромат з посмішкою, такий класний. Я ще такого аромата веселого з яблучком не зустрічала. Він дуже класнючий.
Четверте. Чи плануєте придбати, вже придбали нові флакони спеціально на весну? Я придбала флакончик, дивіться, я нарешті офлаконила, мені нещодавно приїхав Calvin Klein Truth, вже ще запакований, а давайте з вами одразу і розпакуємо. Так, де хоч один ньоготь у мене є? Ось є. Аромат знятий, але, як ви бачите, його ще можна купити в онлайн-магазинах. Аромат багато людей люблять, багато дівчат люблять. Якщо ви ще з ним не знайомі, будь ласка, познайомтесь, бо це скарб в бюджеті. Аромат пахне, я зараз його вже зовсім трошки нанесу, бо на мені тут стільки всього, layering. Ох, аромат пахне галявиною, такою літньою, позитивною, літньо-весняною зеленю, листочки такі ніжні. Тут не зухвала зеленина, а такі легенькі бадиллячка. Потім аромат розкривається кремовими квітами, лілієво, магнолієве, такі ніжні-ніжні пелюстки. Це дуже гарно. Аромат відчутний, аромат шлейфовий, дифузний. Я постійно від нього хвилі такі вловлюю. На марафоні я вам про нього розповідала, але в мене ще не було флакончика. Вже є клас! Наступний аромат, який я ще не купила, але от завтра, післязавтра піду його замовляти. Це The Color of Pomegranate від Moss and Rabbit. Новинка цього року від Moss and Rabbit. Я, до речі, хочу вам похвастатись, похизуватись. У мене сьогодні був просто якесь подвійне свято, бо в мене сьогодні був іспит з водіння. Перший, який я склала з першої спроби, всього з однією помилкою. Божечко, яка я була щаслива, я так переживала, якщо чесно. І я собі сказала, якщо я здам цей іспит з першої спроби, от сьогодні все це закінчиться, моє навчання в автошколі, то я куплю собі цей аромат. Просто так би я його собі не замовила. Це прям я хотіла линути до чогось, прагнути, щоб мені хотілося здати той іспит, щоб я купила собі цей аромат. Я його ще не замовляла. Я, до речі, хочу там записати цей процес, бо готую для вас відео про купівлю парфумів за кордоном. Чекайте від мене огляд на цю новинку. П'яте питаннячко. Чи було таке, що ви спеціально взяли щось на весну або інший сезон, але так і не носили? Чому? Промахів, щоб я щось купила собі і не користувалася, у мене не було, бо я більш ніж менш ретельно готуюсь до своїх закупівель. Але от помилки, промахи з сезонами були. Наприклад, я щось купила на літо, а воно не на літо. І, мабуть, найяскравіший аромат, де я помилилась дуже сильно сезонністю, але не помилилась з ароматом, це важливо, це Ninfeo Mio від Goutal. Приблизно настрій, як і у Truth Calvin Klein, яка життєрадісна літня весняна галявина.
Але він мене душить влітку, я придушена на тій галявині, мені хочеться кудись під кондиціонер. Але він чудовезний був і є для мене зараз вже весною і осінню, в таке міжсезоння. Він дає такого грайливого, теплого, літнього, справді настрою, але влітку я взагалі не можу це переносити. Це аромат про інжир. На початку він зелено-цитрусовий, кисленькі цитруси, гальбаном, зеленина, а потім це пильний, шершавий, ледь солоденький, але зовсім-зовсім не дуже це не солодкий аромат, інжирний лист. І от саме коли цей інжирний лист такий та-дам, виходить, і для мене це якийсь настрій літньої задухи перед зливою. І от саме через цю задуху я не можу його влітку носити взагалі, а решту часу можу, практикую. Ninfeo Mio Goutal. Наступний, який з існуючих ароматів, <clears throat> наступний, який з існуючих ароматів є для вас уособленням весни? Я вам покажу два уособлення. Це Never Spring Birkenberries, як називається, туди його і прилепила. Мабуть, септембр буду вам про нього восени розповідати. Ну, це дійсно, це моя життєрадісна, весела радість весна. Він такий позитивний, цей аромат, свіжий, легкий. Він пахне лимонами з ожиною, ягідністю. Ледь мускуса тут є, такого білого, кремового. І м'якенька, м'якенька деревина і радість. І ще назва така Never Spring. Наступний аромат, який вже не завжди весна, а от коли тільки весна-весна, це Cartier Karat. От більш сезонного аромату я не знаю. Він чудовий саме на початку весни. Коли ти хочеш його взагалі випити. Це дійсно уособлення першої половини березня. Цей аромат. Це букет. Букет, в якому є тюльпани, є їх стебла, пружні, зелені, водянисті, є пилковість тепла, мімозна і м'яка, м'яка доглядовість, кремовість. Весняний букет з тюльпанами в березні, на початку березня. Сьоме питання – це парфуми для побачення весною. З весною. Це вже від мене. Мій незмінний фаворит для побачень – це Love Exposure від Moss and Rabbit. Для мене це просто уособлення особисто для мене жіночності, сексуальності, чуттєвості. Він мені пахне саме берізкою, отією травичкою з такими дзвіночками, білими, де я їх пхаю собі в носа, і мені так подобається квітковість і зеленість цього аромату, а потім воно більш кремовий, і ланг-іланг в ньому відчувається. Більш аромат стає кремовішим і з такою дрібкою якихось брудних трусів, <laughs> як тут, до речі, на пляшечці і написано. Ну, це я так перебільшую, да і вони тут так погрались з нашою фантазією, назвавши, що тут є ці брудні труси. Аромат, якщо б я прочитала його піраміду, і взагалі за пірамідою, він якийсь дуже, здається, міцним, от фантазується, якийсь важкий, гучний аромат про якийсь нудний жасмин з фльордоранжем. Але те, що я відчуваю з-під корка, і відчуваючи, що я на собі ношу, це просто якась зелена моя космічна краса. Пахне мені берізкою, трясця. Ну, це просто мій якийсь дитячий спогад. І я підкреслюю, що в мене з цим ароматом якась нераціональна любов. Наступний – це парфуми для весняного міста. У мене є два аромати. Перший – це Black Saffron від Byredo, це шкіряний аромат. Є оцей один тиждень на рік, коли ми носимо шкірянки, шкірянозамінки, оці косухи. Ну от реально, один тиждень <laughs> на рік. Тобто спочатку ти пуховик, потім цей тиждень, і потім ти вже в трусах ходиш або в шортах. Краще в шортах по вулиці ходити. Я не знаю, я за все своє життя цю курточку, свою косуху не зношу. І Black Saffron – один з моїх найулюбленіших ароматів. Не уявляю свою колекцію без нього. Він про шафранову шкіру, значить тонку масну чорну шкіру з ягодами, протертими свіжими ягодами малинки. Це дуже гарно. Тут наче є ще якась квітковість, яка трохи ще все так змащує. Він аромат по текстурі дуже гладенький, огортаючий, округлий і стійкий, шлейфовий, стримано сексуальний. Це не крикливий аромат, але він хвилює, хвилюючий. Наступний аромат – це молекула номер 1 плюс ірис. Молекула номер 1 – це Ісой Супер, амброво-деревна молекула, дуже популярна і вона красива, як на мене, найкрасивіша. Мені подобається перша і п'ята молекула найбільше. Ірис тут на початку дуже вологий, масний, навіть трохи морковкою віддає. Ну, він дуже змінюється, цей ірис, протягом звучання аромату. От потім він більш грається, такий ірис, фіалочка, ірис, фіалочка, більш сухуватий стає сухою пудрою. Але Ізой Супер каже, ти Ірис, не будеш сьогодні сухарем, я тебе трохи тут зволожу. От так от він і живе. Чому він урбаністичний? Бо в ньому є такі от мінеральні наче ноти, то якась волога морковина, то така наче сухувата паперовість. І ще я в ньому уявляю людину точно, яка там і нанесла такий дуже базовий аромат, але з характером, і йде по своїх якимось справах, спішить, біжить по вулицям міста розхристана. Ось така у мене картинка з цим ароматом. Дев'яте питання. Аромат на прогулянки парками. От що б я нанесла на себе гуляти парками? Я б точно нанесла щось, що мене душить в приміщенні. Чому я хочу дати повітря? Те, що мені подобається, і чому треба повітря. І це для мене Евернія від Ormonde Jayne. Зберігаю цей аромат в коробці, бо мені подобається користуватися цією коробочкою. Вона така зручна, тут на магнитиках, колір такий класний, всьому личить в моєму будинку. Аромат про Евернія — це як еверніл, синтетичний дубовий мох, але він мені пахне не бакарами і ганімедами, тою медичністю. Він пахне дуже смолисто, він пахне смолами, свіжими смолами хвойними, наче ви щойно розрізали хвою, хвойною деревину і випачкали руки цією смолою. Тут також є дуже всього багато, і ця смолистість дуже стійка, шлейфова, є сандал, ірисова пудра, і, до речі, вона така тут взагалі не солодка, не косметична, а наче як припилено паперова. І також трохи квітів, <laughs> неочікувано, але тут є щось там від магнолії. Така, привіт, я магнолія, пока я магнолія. Ховаю його далі в його домівочку. Так він буде тут собі тусуватись. Хочу собі взагалі щось ще від Ormonde Jayne, щоб у мене їх було два, щоб вони тут не сумували. Мабуть, більш за всіх я хочу чампаку собі. Хоча і османтус теж гарнющий. Десяте питання. Які шлейфи бажали б чути від оточуючих? Що я хочу чути від оточуючих? Да насправді я не вибаглива до оточуючих, завжди можна там відійти, якщо тобі не пахне, або підійти, якщо тобі пахне. Від оточуючих мені зараз хочеться чути те саме, що і від себе особисто, це квітково-пелюсткові, я їх називаю, шлейфи, квітково-пелюсткові композиції, де відчувається така легенька кремовість і ніжність. Ну, коли ми уявляємо свою якусь пелюстку, то одразу якась така ніжність, М'якість, невагомість, тендітність. Я б з задоволенням ходила б по вулиці в аурі шлейфа Валаї від Parfums de Marly. З задоволенням ходила б Солуха Трус від Кельвіна Кляйна. Ось я би хотіла ходити десь і піднюхувати такі аромати. Останнє питання. Чим би пахла ваша ідеальна весняна композиція? Я дуже люблю фантазувати аромати. У мене навіть є окреме відео про мої нафантазовані аромати, яких не існує, але воно дуже-дуже непопулярне в моєму каналі. Я вам залишу в описі під відео посилання на нього, можливо, вам буде цікаво. Моя відповідь на це питання. Цей би аромат... А як звучало питання? <laughs> Моя ідеальна весняна композиція пахла би ніжною, свіжою, лісовою, парковою, огородньою фіалкою від бренда Diptyque. Я мрію, я хочу, я жадаю такий аромат від цього бренда, бо він мій один з найулюбленіших, мені більшість композицій в цьому бренді підходять, подобаються, розкриваються чудово, тримаються чудово. Я нещодавно тестила аромат Іліо від Diptyque, там є фіалка, там є мімоза, там є кактус, така соковита вологість. Але от не то, там для мене забагато мімози. Не хочу колекціонувати мімозу, а там вона мені прям активна і відчутна. Там мімоза-мімоза, фіалка, мімоза-мімоза, <laughs> фіалка. І така є ще соковитість зелена, фантазується від кактуса. От не та ця фіалка, вона мені сухувата в цьому бренді, в Іліо. Хочу прям лісову, з дощем, можливо, от біля землі, якусь лісову. Хочу, щоб якась з моїх весен пахла саме цим ароматом. Друзі, я поділилась з вами своїми відповідями, дуже намагалась не повторюватись за своїм весняним марафоном і так роблю такі ротації ароматів, щоб вам не набридати і не повторюватись дуже часто. Бо мої відео, я вам нагадаю, виходять 2 рази на тиждень, субота, середа. От я вже після марафончику, після своєї хвороби, нарешті повертаюсь в колію і буду продовжувати з вами тут зустрічатись. Нагадую, наступне відео буде про бюджетні, недорогі аромати на весну. Залишайтесь, долучайтесь, будьте самими напахнюченими шлейфовими сонечками на цій планеті. Бувайте! Слава Україні!